Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами корисною, цікавою інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Христове воїнство, лицарі Христа, православні чи язичники, чорнокнижники і єретики. Ким насправді були запорозькі козаки? І чому й досі це питання викликає жваві суперечки і затяті дискусії та навіть ворожнечу в середовищі знавців козаччини, істориків і етнографів? При цьому думки і погляди щодо вірувань козаків різняться кардинально, подеколи доходить між знавцями до сварок і прокльонів. На нашу думку, релігійність козаків була абсолютно унікальною. Це явище можна назвати військовим православ'ям, а насправді це було неповторною сумішшю християнства, язичництва і особливих таємних знань. І все ж таки, у що вірували і кому молилися запорожці? Спробуємо розібратися. Ще у вісімнадцятому столітті одіозний німецько-російський історик Міллер зауважив, що у релігійних поглядах козаків лише зовнішня должність греко-російського закона спостерігалася. Йому суголосні й інші сучасники, мовляв, запорожці жили скоріш за звичаями, ніж за законами, в тому числі й церковними. Ніби запорожці щиро вірили в Бога і твердо проголошували свою відданість ідеалам православ'я. Самі себе іменували лицарями Христовими, Христовим воїнством. Те, що вони усім військом чітко стояли на засадах православної віри, підтверджують і численні маніфести, ідеологічні звернення до народу українського від провідників, очільників козацтва під час різних суспільно-політичних зрушень і подій. Приміром, гетьман козаків Семерій або Северин Наливайко ще у середині дев'яностих років шістнадцятого століття чи не першим сформулював, обґрунтував та підняв на прапор ідею боротьби козацтва проти утисків православної віри. Тоді набула чинності так звана унія, за якої багато православних ієрархів перейшли під владу Папи Римського. І саме того часу вперше голосно і чітко прозвучав голос козацтва як оборонців та захисників православної віри. Згодом, під час знаменитих морських походів початку сімнадцятого століття, запорожці завжди підкреслювали, що змагаються з османами і татарами не лише за військову здобич, а перш за все за люд православний, визволяючи бранців та захищаючи руські землі від бусурман. Перед початком різних походів запорожці проводили вербування у своє військо по українських селах і містах. Ось тільки послухайте автентичний заклик до потенційних добровольців.
Хто хоче за віру християнську бути посадженим на кіл, хто хоче бути четвертованим, колесованим, хто готовий витерпіти всілякі муки за святий хрест, хто не боїться смерті, приставай до нас. Не треба боятися смерті, від неї не вбережешся. Таке козацьке життя, бо у козака життя коротке, а слава вічна. А за гетьманування Петра Конашевича Сагайдачного увиразнилася провідна роль козацтва у відновленні православної церковної ієрархії Київської митрополії. При цьому коїлося це всупереч заборонам влади Речі Посполитої. Пізніше, у тисяча шістсот двадцять сьомому році, Єрусалимський патріарх Феофан третій, який був очевидцем і безпосереднім учасником тих подій, так оцінив участь гетьмана у відновленні православної ієрархії. Справа була б неможливою без підтримки пана і гетьмана Петра Сагайдачного, дії якого в даній справі справедливо можна назвати подвигом рівним апостольському. Ця людина є щирий сповідник православної віри, за яку віддав своє життя і після заспокоєння свого шанується на Русі як благовірний. Відновлена митрополія активно діяла і розвивалась, що згодом призвело до небувалого розквіту церкви, а відтак науки, культури, освіти тощо. Аж до самого тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли Київська митрополія була підступно анексована самопроголошеним московським патріархатом. Виразні релігійні гасла звучали у козацькому середовищі також під час Хмельниччини та Коліївщини. Проте в релігійному світосприйнятті українців і запорожців існували суттєві розбіжності, що робить Запорозьку церкву і взагалі віросповідання абсолютно унікальним. Часті походи примусили запорожців значно спростити релігійні обряди і навіть надати їм військового забарвлення. На Запорожжі існував звичай, згідно з яким під час хрещення хлопців, що народилися у запорозьких козаків, батько підсипав у купіль порох. Це робилося задля того, щоб загартувати козака змалку. Або хоча б такий красномовний факт. Козакам під час служб дозволялося перебувати у церкві озброєними, що було небаченим в жодній тогочасній країні Європи, ну, хіба що в лицарських орденах. Вони також використовували зброю під час релігійних свят. Приміром, за день до водохреща козаки за звичаєм проганяли кутю і вели таку стрілянину, мов наче й насправді війна йде. На сам день Богоявлення до Січі збиралися всі козаки, які мешкали по зимівниках. Вони разом з січовиками в повному озброєнні йшли до церкви, везучи з собою навіть гармати. Військо займало весь центральний майдан Січі, чекало, доки скінчиться літургія. Після того, як з церкви виходили, несучи хрест, Євангелія та ікони настоятель і єромонахи, та йшли до ріки, запорожці направлялися за ними, везучи з собою артилерію і несучи розгорнуті знамена. По закінченні водосвяття настоятель тричі занурював хрест у воду, і в цей момент козаки давали один залп з рушниць і гармат.
А коли козацьке військо верталося з походів, у церквах запорозьких вольностей відправлялися вдячні молебні, які теж супроводжувалися пострілами з гармат і рушниць. Велику роль відігравала зброя і в поховальному обряді запорозьких козаків. Померлий перед тим, як його клали в домовину, лежав на лавці в повному козачому бойовому вбранні. Поруч з ним стояла та лежала улюблена зброя. Коли домовину з померлим запорожцем несли до церкви, за нею, звичайно, вели бойового коня в повному спорядженні, з сідлом, пістолями в кобурах, в'юками. У повсякденному релігійному житті запорожці теж значно відрізнялися від решти українців і навіть городових, тобто гетьманських козаків. І деякі їхні звички та обряди викликали у сучасників щирий подив. Існують свідчення, що у молитвах, які козаки читали перед вживанням їжі, вони благословляли горілку, рибу, щербу, тетерю, галушки. На Великдень на Запорожжі розговлялися крашенками і пасками. В той же час інколи відсутність яєць козаки компенсували вареними раками. Багато хто із запорожців за власним бажанням або за дорученням коша відвідував Межигірський Спас та інші українські монастирі. Козаки ходили кілька разів на рік на прощу до святих місць, аби своїми молитвами і значними пожертвами спокутувати гріхи, які неодмінно могли трапитися з ними під час військових походів. Розповсюдженою була практика, коли наприкінці буремного життя ті козаки, яким все-таки пощастило дожити до глибокої старості, прощалися зі світом і йшли доживати віку до святих обителей, ставали ченцями до Печерської лаври, Густинського, Лебединського, Мотронинського, Трахтемирівського монастирів. Наприклад, тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року ченцем Самарського Миколаївського монастиря став колишній кошовий отаман Січі Пилип Федорів Пилипенко. У чернецтві він пробув понад сорок років і помер у ста однорічному віці. І навіть на грецький Афон мандрували старі запорожці. Там, зокрема, ними було засновано аж два скити – Чорний Вир і Свято-Іллінський. До середини сімнадцятого століття Січ та її духовництво підлягали київському митрополиту і визнавали верховенство Вселенського Єрусалимського патріарха. Після занепаду подарованого польським урядом Трахтемирівського монастиря, що був першою парафією козацтва, запорожці обрали собі нову вотчину – Межигірський Свято-Преображенський монастир у Вишгороді під Києвом. Він мав право ставропігії, тобто перебував у безпосередній залежності від патріарха, був вилучений з відомства синоду та київського митрополита. Це давало змогу Запорозькій церкві бути практично ні від кого незалежною. Всіма справами, церковними та релігійними на Січі керував кіш, тобто місцевий уряд.
На Січі служили виключно священики з Межигірського монастиря, а запорожці натомість були його головними меценатами. Утримували при ньому шпиталь і притулок для літніх козаків. Щороку монастир надсилав шістьох нових ченців на Січ, які залишалися там рівно на один рік, а потім змінювалися. Лише в окремих випадках кіш міг залишити того священника, який особливо припав їм до душі ще на один термін. Та за найменшу провину їх відправляли назад. Вимоги козаків до січового та парафіяльного духовенства були принциповими. Присяга на вірність запорозькому кошу, знання Слова Божого, володіння українською мовою, вміння виголошувати проповіді, тверезість. Обов'язковою мовою для січового духовенства була безшлюбність. Парафію священник міг отримати тільки після відповідного рішення начальника січових церков і наступної посвяти кандидата київським митрополитом з видачею архіпастирської грамоти. До останнього моменту існування Січі Кіш зберігав свою керівну роль в управлінні релігійними справами вольностей, незважаючи на спроби російської духовної світської влади змінити такий стан справ. В вісімнадцятому столітті було поширене ходіння мандрівних дяків спудеїв з Київської академії до Запорожжя, які часто влаштовувались служити при козацьких церквах. В цілому ж на території вольностей війська Запорозького Низового наприкінці його існування нараховувалося сорок чотири церкви, тринадцять каплиць, два скити і Великий Самарський монастир, не кажучи про похідні церкви. Заради примноження війська запорозькі козаки приймали переселенців. Далі цитата очевидця. Без розбору віри, закону, батьківщини і причин, які примусили їх залишити її, і не було майже народу і племені, з якого б не було серед них людей. Таке ставлення запорожців до охочих вступити до війська навіть дало підставу імператриці Катерині Другій назвати в указі від третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року однією з причин ліквідації Січі те, що козаки стали приймати без розбору в своє погане товариство людей всякого народу, всякої мови і всякої віри. До Запорожжя дійсно приймалися люди будь-якої національності, однак вони повинні були прийняти православну віру. Без виконання цієї умови переселенці не мали права мешкати на Запорожжі. Прибулого до Січі, звичайно, приводили до кошового отамана, який питав: «А чи віруєш в Бога?» Новоприбулий відповідав: «Вірую». «І в Богородицю віруєш?» «І в Богородицю вірую». «Ану перехрестись». Людина хрестилася. Цим і обмежувалося з'ясування релігійної приналежності прибулих до Січі, а у випадках, коли новобранець не був православним, перед вступом у військо він був повинен охреститись у цю віру. На Запорожжі був найбільше поширений культ покрови Богородиці. На її честь козаки щорічно влаштовували свято на Січі. Покрова настільки шанувалася запорожцями, що на храмове свято вони збиралися до Січі навіть тоді, коли там вирувала епідемія чуми.
Козакам було притаманне шанобливе ставлення до ікон деяких християнських святих. Вони прикрашали ними свої хати і курені, під ними висіли лампади, які запалювались під час свят, що робило курені схожими на каплиці. Але ось цікавий та неймовірний факт. На деяких іконах, що знаходилися на Запорожжі, були намальовані самі козаки. На одній іконі, написаній на початку сімдесятих років вісімнадцятого століття, зображена Богородиця, обабіч від якої стоять святий Миколай і архістратиг Михаїл. Під ними зображені дві групи козаків, серед яких кошовий отаман Петро Калнишевський і військовий писар Іван Глоба. З уст кошового, який підвів голову до Богородиці, виходять слова: «Молим, покрий нас чесним твоїм покровом і позбав нас від всякого зла». Образ козака як святого оборонця рідного краю закарбований і на народних іконах, так званих зображеннях козака Мамая, про що ми поговоримо в окремому випуску. І от все це військове православ'я якимось дивним чином поєднувалося у запорозьких козаків з військовою магією, спеціальними закляттями на зброю і таємними ритуалами, особливими посвятами, використанням певних артефактів. Багато козаків були, чи принаймні видавали себе за характерників, тобто військових магів, чаклунів, знахарів. У це щиро вірили як самі козаки, так і жителі запорозьких вольностей, Гетьманщини, Московії, Польщі, Туреччини та інших е, країн, а також всі іноземці, які інколи стикалися з чимось невідомим і загадковим, коли перетиналися з запорожцями. Чи дійсно деякі характерники, заморочники, галдовники, химородники, каверзники володіли особливими знаннями і могли спілкуватися з нечистою силою, тваринами та духами природи? І тому не відчували болю, не могли бути вбиті ані стрілою, ні кулею, ні шаблею. Що містилося в секретних кахтирях, особливих книгах сили і потаємних знань, які були у цих козаків і які ретельно оберігалися та за якими невпинно полювали вороги? Цим вмінням та загадкам запорожців будуть присвячені окремі випуски козацького апокрифу, а зараз нас цікавить інше. Оце дивне, химерне, нечуване поєднання містики і щирої віри в Бога, відвертого чорнокнижництва і відданого християнства, одночасного використання православної молитви і древніх язичницьких замовлянь. Це ще один нерозгаданий феномен козацтва, який виокремлює його з-поміж інших військових корпорацій і робить абсолютно унікальним явищем у світовій історії. На нашу думку, вся справа тут в самій добі, коли активно діяло запорозьке лицарство, а це була доба бароко. Пристрасна, химерна, загадкова, хитромудра, дивовижна, чудернацька, багата на різні карколомні сюрпризи та чарівні несподіванки. У ті часи нічого не видавалося неможливим чи нездійсненним, а навпаки, найбільш фантастичні речі могли трапитися в реальності з кожною людиною прямо тут і зараз. Це була епоха шаленої духовної краси, безперервних пошуків і самовдосконалення, неймовірних відкриттів та откровень.
І козаки стали колоритними яскравими представниками цього прекрасного, навіть дещо казкового періоду людської історії. Хоч про барокову свідомість козацтва та її втілення ми також поговоримо в окремому випуску. І зараз наші сучасні оборонці, українське воїнство сотало деякі релігійні традиції козацтва. Варто згадати інститут військових священників-капеланів. Недарма ж День захисника України тепер відзначається чотирнадцятого жовтня на Покрову, що також є Днем українського козацтва. Та й взагалі, як говорять військові, на фронті або на війні атеїстів немає. Тож нехай Господь Творець наш навіки і повсякчас оберігає українських воїнів, надає їм віри й сили та відвертає від нашої землі усіляке зло. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке лицарство, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.